Всім привіт з Рівненщини. Це Дубенський район. Мене звати Оксана, для хто ще не знає, в мене ранкова кава, ну і, звичайно, ранкова поранка. Гуси пасуться, ворони кричать. Та як багато хто за мною наглядав, знає, що в нас дуже багато ворон. У нас цих два дні поки що погода, але вже знову стоїть дощ. Тому не знаю, як воно буде, але дякувати Богу за те, що маємо. Тому пішли. У нас сніданочок. Гусенят випускають зранку і ввечері, щоб попаслися, тому що немає як. Вже треба око до ока за ними, тому що буквально два дні назад я їх випустила ввечері, зайшла до хати, побула <laughs> недовго в хаті і вже сусідка пригнала їх, ну так, далеченько. І ось так, такі вредноти вже починають втікати. Я їх випустила, щоб вони погуляли, попаслися, вони пасуться, пасуться і городом, городом, і навтьоки. Так що так, треба вже дивитися. Або цілий день бути біля них, або це курчата і більші, і менші десь там бігають, так що речі сушаться і все добре. Маленьким гусенятам свіжо скошену траву дала. Тут їх чотирнадцять штучок. Це із інкубатора вилупились і під гусинію, тому ось такі сюсі-пусіки не випускаю ще, нехай будуть в кліточці. Так що ось так. Водичка, корм і все добре. Кроленяткам сіно сухеньке, гарно вже так підростають, п'ють водичку. Насипаний завжди комбікорм в кормушечці. І ось так, вже дуже багато людей питається за кроликів. Мама хоче кроликів. Але будемо бачити, що з того вийде, тому що не знаю, що, можливо, ще друга щось приведе. Так що такі хруськи хорошенькі ростуть. Е, ну і курчатка ті, що вилупилися з гусенятами, разом я докладала, віддала всі мамі, їх було двадцять чотири, двоє загинуло, ну, такі вони останні були не дуже. І двадцять два курчати віддала мамі. Мама дуже задоволена, тому що вона в той самий період посадила свою, ну, я їй віддала квочку, і мама посадила на свої яйця, лише одне курча вилупилося, тому <laughs> додала, мама задоволена, квока задоволена, всі, всі, всі щасливі. Ну, а я буду, подумаю, чи ще буду закладати, ну, побачимо, час покаже, нічого не знаю ще. Так що так.
Поки що вистачає цих, але нехай би ще було. Так що ось такі кролики п'ють, їдять, все чудово. Потрібно буде їх проколоти, провакцинувати, тому що погода така, починається комашня. І напишіть мені, будь ласка, якою вакциною в цей період ви вакцинуєте, тому що в нас є, я вже питалася, ГЕМ два і ще якась сумська є. Е, так що ось таке. Закладаю на день свіжоскошену траву, такий добрезний навильник. Звичайно, зерно лишаю, водичку, тому що, ну, це гуси, вони хочуть травичку. Так, придбала ще три мішка пшениці. Ось у мене там ще є, так що поки що вистачає. У нас пшениця подорожчала по дев'ять гривень за кілограм. Не дешеве це задоволення домашнє господарство тримати. Але що вдієш, коли це любов, ти... Пшеничка гарненька така, чистенька, вже я в цій людини брала неодноразово, так що будемо ще брати обов'язково, тому що ще дуже довго до нового врожаю. Індокачечка ось ця біла занеслась, ось там в будочці, так що сподіваюся, буде все добре, ті ворони не знайдуть, що да як. Пшеничка, водичка набирається, все добре. Все, гусенята на місці. Гусиня нарешті всідається, нарвала свіжий пух і всідається. Не знаю, що з того вийде, але є. Хто за мною дивиться, той знає, що я хотіла довгий період а, каченят а, Орвія, але все-таки поки що <laughs> передумала, так як а, гусенят чималенько, а, ще будуть каченята, дасть Бог, ще будуть гусенята. Поки що на цьому зупинюся, так як ну, це чимале буде господарство, дав би Бог. І ось так, аби їх до осені вглядіти. Так що такі в нас справи. Свинку відгодовую на м'яско, так як я казала, що вже по в'єтнамцях завершуємо. Так що ось так. Зараз ще зеленої травички накидаю, бо вона це любить. І все буде добре. Качечка сидить, все чудово, ще трішечки будуть у нас поповнення маленьке. Ця сидить, не знаю, що в неї, як в неї там, ну, сидить. Ну і ця сидить на індокачиних яйцях. Лишилась вона тут одненька.
Так що нехай сидить. Вийшла на город посіяти гарбузи, можливо, вже і пізно, але нічого страшного. Що буде, те буде. У нас вже вечеріє, гарбузи в пакеті, так що працюємо. І ось в мене три сорти таких насіння. Це мені мама дала таке голонасіння, яке без шкірки. Ось такий якийсь дрібненький, і це більше. Не знаю, сорти просто мама дала, то будемо висівати. Ну що, друзі, цього року будемо спасатися ось такими чучелами від ворон, не знаю, бо велика територія. Тут пирій, але він скроплений. Вже пройшло п'ять днів, як я скропила, тепер посіяла гарбузи. Сподіваюся, його візьме. Це набагато менше, що було. Тому так, трішечки сорочечок, кофточок. Ще щось потрібно придумати, але це вже не сьогодні. Я знаходжусь в своїй польській тепличці, дивіться, яка редисочка. Ну, ще нехай пару днів побуде і будемо вже ласувати. Помідорки низькорослі вже починають квітувати. Мої ось такі. Трішечки прополола, тому що тут швиденько заростає зілечком. Ось такі помідорчики, трішки попідгортувала. Ну, я завжди їх попідгортую. Трішечки обриваємо пасиночки, щоб вони мали сили рости. І ось такі красені помідори дуже пахнуть помідорками. І огірочки. Дивіться. Дивіться, яка краса. Скоро буду ласувати своїми домашніми огірочками. Ну, тут кабачки в стаканчиках, правда, не всі вийшли. Три чомусь не вийшло. Ну, а ці ось такі. І ось тут огірочки цвітуть наповну. Так що скоро буде смакота. Ну все, на цьому буду своє відео завершувати. Дуже рада вас була бачити, <laughs> хто завітав до мене на канал. Для вас це декілька хвилин, а для мене це півранку, як то кажеться. Ну, нічого страшного, то все. Те, чим я займаюся, те, що я люблю. Так що для мене це в радість. Вам бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Нехай ваші рослинки та тваринки будуть теж здорові. Всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па-па-па.